Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3355 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 923 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 16, 31, 34, 23, 21. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8287 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 59, 42, 30, 64, 66, 22, 5, 75, 27, 73, 50, 44, 9, 4, 43, 15, 7, 62, 8, 19. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7140 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 8, 4, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 4, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!